Мене звати Надежда Савельівна, фамілія Бородіна, тисяча дев'ятсот сорокового року народження, вісімдесят п'ять років. Ну, вивезли, звісно, з Волчанська Харківської області. Там зараз сіра зона. Ми десь, ну, пригранична зона. Ну, молодші повиїжджали, а я одна. Дідушку похоронила. У мене нема нікого. І вже була собачка Барсик і котик Лукас. І вже просила при смерті, щоб і приказувала котам і собаці, що я буду з вами, те, що буде мені, те буде й вам. Багато машин було, багато волонтерів. І кинули КАБ. Молодий врач загинув двадцять вісім років, ранених було багато, машини погоріли. Перед Салтовом оцей міст зорваний був, переправляли на паромі. Ну, перві, кому повезло, у автобуси і на Харків везли нас. І там була вже комісія, це ж приймали нас, оказували допомогу, реєстрували, ну, а тоді ж розвозили куди кого. Привезли ж у Харків, а я як отож була з ними, вони і собачку накормили, і мені оказали допомогу там, знаєте, а там дуже ж багато було людей. І там кажуть, кому там собачка треба, хороша собачка. В общем, осталась та собачка і котик. Підійшли людочки і кажуть, бабушка, ми заберемо, і вас заберемо. А волонтери були, кажуть, ні, ми, бабушко, бабушка з нами, ну, кудись вже групи там підбирали, куди кого везти. І забрали цю собачку і кота. Ну, хороші такі людочки попалися. Вона сама десь там чи продавцем, чи не знаю. А я кажу, та мені жалко, я ж, це ж моя сім'я була все. Ну, поїхали, бабушка, ми покажемо, де вона. Приїхали, а в них у дворі чотири котика, тільки персидські, з нашийничками. І мого Лукаса як випустила, а він теж приглушений був, і собачка. Ну, ми два рази нас приглушувало, щоб без сознання була. І кіт, і собачка теж були. Вони коло мене сиділи бомбьошкою, от, бо, ну, там же як близько наші через голову, а ті нам на голову стріляли. Це просто караул було. А вже останнє, як стало кидати, що і, і земля, і фундамент, все горіло.
Так що дуже тяжко було. І котик, як ті засичали, котик як пригнув на забор, і все, і по цей день нема. А собачка живе. І навіть мені у планшет прислали. Я кожен день його цілую, плачу, обнімаю. Мене як привезли точно, як у якийсь санаторій. Внимання хороше. Я там голодувала. В нас же зразу ні світу, ні газу не було ж нічого. Та їсти ж і пити лікарств не було. Так сусіди скип'ятять баночку водички, кусочок хлібушка. Їли й пили. А сюди ж попала, ну це ж царство. Коли в мене спрашують, як бабушка вам, я кажу, мені кажеться, що це я на якісь курорти попала. І накормлять, і напоють, і полічуть, і покупають, і постирають. Ну, що це треба ще? Я хочу сказати, що тут людочки дуже добрі від Бога дані. Время тяжке було. Ну, а тепер ожива. Я навіть поправилася тут. Чувствую, в мене трошки і сахар впав, я вся поломана, в мене ребра з обох сторон поломані, позвонок із кривлений. І зразу в больницю я попала, пролежала, язва відкрилась. Ну, а зараз живу, вже стара, вісімдесят п'ять років, кості хрупкі. І вийшло, як вийшло. Нічого, склеїли як чашку, попала в хороше місто. Живу і радуюсь.
Всі підопічні в закладі забезпечені п'ятиразовим харчуванням, також наданням соціальних послуг, медичною допомогою. У нас медичний центр, працюють лікарі-терапевти, є лікар-психіатр, лікар-стоматолог. Медичний пост працює цілодобово. Якщо необхідно, викликається швидка медична допомога. При необхідності в нас заключені договори з іншими медичними закладами, де проводяться консультації з вузькими спеціалістами. Також працюють психологи, соціальні працівники, підопічні, котрі отримують пенсію, сімдесят п'ять відсотків іде на державу для утримання і двадцять п'ять відсотків їм на руки. Вони використовують їх для особистих потреб.
Начали бомбить, я выехала в город, город Лубны. Там у меня знакомые, и они меня нашли квартиру, я жила в Лубнах. Да, оплачивала квартиру, жила. Потом а в ЦНАПе ж зарегистрировалась там в этом. И потом они мне предложили выехать в город Миргород. Там хороший санаторий. Я там прожила два года. Там тоже было хорошо. Но у меня умер сын. В городе Миргороде, там, где санаторий, работают представители с ООН, с право на захист. Ну, и они оформляют документы, все. Мы разговорились, она говорит: я вам предлагаю такое учреждение. Хорошее учреждение, и с медицинское обслуживание, хорошая столовая, в общем, все хорошо. Я согласилась. Ну и потом, как я одинокая, я решила приехать. Дуже мне нравится здесь и медицинское обслуживание на высшем уровне. Все за нами уход. Ну, все хорошо, очень нравится мне. Я рада, что я сюда попала. Потому что неизвестно, закончится договор у Миргороде, там меня продлили до Нового года. И все. И потом едь куда хочешь. Говорят, нанимай квартиру. А что пенсия маленькая, как можно нанять квартиру? У Херсоне так было страшно, мы сидели в подвале. Мой дом находится на набережной. Как раз там, где э, Днепр идет, а на той стороне уже русские. И все перелеты через наш двор, через наш дом, через двор. Там уже, уже я уезжала, до, еще не вылетели окна. Когда уже я уехала, все повылетало, там уже вообще все стены стоят, а жить там невозможно. И дом остался без присмотра, и там называется сейчас черная зона. Настолько туда никого не пускают. Даже вот такой случай, что у моих знакомых, у, у парня умерла мама. И даже он позвонил, что забрать, мама умерла, два дня она лежала, это самое, он не мог ее похоронить, на другую машину там какую-то уже выделили, а с- скорая или похоронная не приехала. Настолько сейчас там очень опасная зона, не пускают никого. Так что я рада, что я выехала, и слава Богу, что я попала сюда.